Добрий день. Давайте перевіримо ще раз домашнє завдання. На мій погляд, у нас в цій темі немає складних задач, такі, що прям вау, і потрібно було б вам довго-довго розповідати. Але ми домовились з вами, що будемо кожну задачу розбирати. Давайте будемо поки що продовжувати, скільки хватить в нас такої можливості. Так, дивіться, перша задача 9.10. З чого складається горюча суміш, що подається в циліндр двигуна внутрішнього згорання? Ну, сподіваюсь, ви пам'ятаєте те, що я вам розповідала на уроці, і ви, мабуть, підручник хтось відкрив і почитав. Але сподіваюся, що на це питання ви відповіли, що горюча суміш являє собою суміш парів палива і повітря. Якщо ми маємо на увазі карбюраторний двигун, але якщо щось інше, то там вже буде не горюча суміш, там буде чисте повітря, якщо це дизельний двигун. Але нас запитували про суміш. Така відповідь у нас є. Наступна задача: двигун отримав від згоряння палива кількість теплоти 250 мегаджоулів і передав навколишньому середовищу кількість теплоти 200 мегаджоулів. І обчислить ККД двигуна. Ну, по-перше, сподіваюся, що ніхто не робив задачу, поділив одно на інше і отримав ККД, тому що потрібно розуміти, що якщо двигун отримує кількість теплоти, це кількість теплоти отримана від нагрівника, це Q перше, а якщо передав навколишньому середовищу, то передав холодильнику, тобто Q друге. І тоді, якщо ми розв'язуємо цю задачу, то ми ККД знаходимо як роботу поділити на кількість теплоти, отриману від нагрівника, а робота – це різниця між кількостями теплоти. Але, бачите, я не переводила в систему інтернаціональну. Якщо ви перевели, це не помилка, не помилка ні в коєму разі, але це можливо не робити, тому що я відразу розумію, що в мене буде відношення знаходитися. І тому я можу навіть отак простіше рахувати, якщо що. Я можу кожний доданок поділити на Q1, і тоді в мене буде одиниця мінус Q2 на Q1. А тоді зовсім легко з одиницями. 200 на 2, на 2050 ділиться легко, це буде 0,8, і 1 мінус 0,8 це буде 0,2. Тобто 20% у нас буде ККД. Ну, сподіваюсь, ви теж так зробили і все подробно зробили. Але, можливо, хтось перевіряв одиниці окремо, маєте право, це не заборонено.
Добре, і ще одна задача в нас є, дивіться, 9.23. Визначте масу бензину, який витрачає автомобіль за 10 хвилин, якщо потужність його двигуна становить 55 кВт, а ККД 25%. Ну, мабуть, хоч якась задача на останок у нас є, ну щось порахувати потрібно, щось в систему інтернаціональну перевести і якісь формули покомпонувати. Ну, хоч щось ми зробимо. Давайте подивимось, як ви це зробили. Хвилини в секунди, мабуть, перевели правильно, то деякі помиляються, і це прикро, тому що прості речі, а ви іноді на простому якраз і попадаєтесь. 55 кВт, можливо, 55 на 10 в кубі, або 5,5 на 10 в четвертій, як вам зручніше, але це і то, і то буде правильно. Теплоту згоряння бензина ось ви з таблиці брали, і ККД ми можемо знайти як роботу поділити на кількість теплоти. Робота – це потужність умножити на час, а кількість теплоти – це питома теплота згоряння топлива, палива на масу. І звідси ми легко знайдемо масу. Сподіваюсь, що легко. Ось це буде потужність поділити на час і... Нет, потужність умножить на час, вибачаюся, поділити на ККД і теплоту згорання палива. Але дивіться, якщо це зручно, якщо у нас щось із знаменника нам потрібно знайти, ми просто поміняли їх містами, бачите? І все. Якщо комусь складно з цим працювати. Ну добре, одиниці перевіряємо. Ватт умножить на секунду, це у нас якраз джоулі є, джоуль на кілограм для Q маленького. Джоуль скорочується і кілограми залишились. Далі ми з вами обчислимо і, сподіваюся, у вас теж вийшло 2,9 кілограма приблизно. Ось така задача. Мабуть, ми її розв'язали, нескладно було це робити. Ну, сподіваюся, що ми вже навчилися розв'язувати такі задачі. Але ще трохи попереду у нас задач залишилось. Ну, добре, відпочиваємо. А чому воно так? Ну, ладно, добре. Нехай.